Підготовка до зими триває. Насамперед вона стосується не тільки перекладки мереж, а й утеплення будинків та закриття контурів. Через постійні ворожі обстріли комунальники замінюють вікна в усіх районах Харкова. Адже в місті практично не залишилось ані клаптика, куди б не долітали снаряди окупантів.
Працівники комунального підприємства «Харківжилбуд» продовжують закривати вікна та ремонтувати вхідні групи у житлових будинках, пошкоджених після обстрілів. Зокрема, роботи тривають в Індустріальному та Слобідському районах. Там з початку війни комунальники виконали більше ніж 4 тисяч заявок на закриття вікон у 322 будинках.
Крім того, комунальники лагодять ще й покрівлі будинків. Всі ці роботи намагаються завершити до старту опалювального сезону. Також енергетики усунули більш ніж 2000 аварій на мережах зовнішнього освітлення, відновили роботу понад 600 кілометрів мереж та замінили 70 пошкоджених опор. Також поновлюють і внутрішньобудинкові електромережі.
За минулий тиждень фахівці комунального спеціалізованого підприємства «Харківгорліфт» виконали понад 130 заявок щодо справності ліфтів та внутрішньобудинкових електромереж. З 17 по 21 жовтня 34 ліфти запустили у Шевченківському, Київському, Немишлянському, Салтівському, Слобідському, Новобаварському, Основ'янському та Холодногірському районах. Крім того, «Харківгорліфт» продовжує ремонтувати електромережі у підвальних приміщеннях, які слугують тимчасовими укриттями.
Та окрім усунення наслідків ворожих обстрілів, комунальники ще й дбають про Харків. В парках, скверах, у центрі міста двірники щоденно на варті чистоти. Також комунальники прибирають і у звичайних дворах. Там вони також підмітають опале листя та косять газони. Яна Щетиніна, Харьковские известия.